Добрий день, мене звати Апанасенко Юлія Євгенівна, я керівник гуртка, методист Центру позашкільної роботи Святошинського району. Мій гурток називається «Мистецтвознавці». Сьогодні я хочу вам презентувати мою тему «Мистецтво в онлайн-середовищі. Пошук нових форм та можливостей в гуртку образотворчого мистецтва «Мистецтвознавці». Інтернет став не тільки найбільшим джерелом інформації, але й важливим інструментом для навчання, спілкування та розвитку. Завдяки інтернету ми маємо доступ до безлічі ресурсів та сервісів. Ми можемо шукати інформацію в пошукових системах, відвідувати веб-сторінки, переглядати відео, слухати музику, користуватися електронною поштою, спілкуватися в соціальних мережах, здійснювати покупки онлайн та багато іншого. Пошук інформації дозволяє швидко знайти відповіді на питання, досліджувати нові теми та отримувати навчальні матеріали. У результаті технічної революції кардинальні зміни відбулися в усіх сферах діяльності людини, включаючи культуру і мистецтво. Так, під впливом нових технологій на мистецьке середовище виник феномен під назвою цифрове мистецтво. Це певні види художньої діяльності, продуктивна і концептуальна база яких тісно пов'язана з цифровим середовищем. Наприклад, широкі творчі можливості виявили такі області, як віртуальна реальність, тривимірна анімація, інтерактивні системи. В першу чергу вплив цифрової культури поширилося на традиційні види образотворчого мистецтва – графіку, скульптуру і живопис. Стали з'являтися голографічні зображення, що імітують рельєф, скульптуру, картину і навіть архітектуру. Останнім часом на життєдіяльність підростаючого покоління значний вплив мають новітні комп'ютерні та інтернет-технології, які внесли великі зміни і в організацію освітнього процесу закладу. А вчителями активно використовуються інтернет-ресурси для досягнення освітніх цілей розвитку. Оскільки сьогодні гаджети є невід'ємною частиною нашого життя, а особливо життя сучасних дітей, то під час проведення занять в гуртку мистецтвознавці за допомогою доповненої реальності використовується принцип Bring your own device – принеси власний гаджет, згідно з яким учням рекомендується під час уроку користуватися власними смартфонами для пошуку інформації, перегляду відеоматеріалу. Врахування даного принципу під час формування мистецької компетентності на заняттях з образотворчого мистецтва, а також використання пропонованої програми з доповненої реальності сприятиме посиленню інтересу учнів до навчального предмета, підвищенню рівня їх навчальних досягнень, створенню сприятливих умов для самопідготовки, формування вміння вчитися та досягати поставлених цілей. На сьогоднішній день існують різні види програм з доповненою реальністю, які можна використовувати на заняттях в гуртку з образотворчого мистецтва. Так, зокрема, сервіс SketchArt використовується для навчання учнів малюванню. Ця програма працює за наступним принципом. На екрані смартфону з'являються спеціальні мітки, які допомагають створити малюнок на реальному аркуші паперу. Подібний метод використовує процес отримання навичок в образотворчому мистецтві. Додаток Quiver дозволяє створити розмальовки з доповненою 3D-реальністю. Він допомагає дітям і дорослим розкрити в собі таланти художника і особисто взаємодіяти зі своїми індивідуальними витворами. У процесі роботи з додатком розфарбовані малюнки з'являються прямо на екрані гаджета, що дозволяє дітям грати з анімованими персонажами, доторкнувшись до екрану пристрою. Персонажі будуть розфарбованими тими кольорами, які використовує учень. Зазначений додаток також допоможе розвитку дитини, оскільки він є чудовим інструментом для розвитку навичок і знань дітей з різних предметів. Методична модель застосування доповненої анімації – це складний процес, що займає дуже багато часу. Найбільш трудомісткою у виконанні вважається традиційна анімація, тому вона зараз використовується дуже рідко. У комп'ютерній анімації все набагато простіше. Комп'ютерна анімація – це вид анімації, створений за допомогою комп'ютера. Основні види комп'ютерної анімації – покадрова анімація, анімація руху об'єктів і анімація форм. Покадрова анімація, мультиплікація, складається з промалювання всіх фаз руху. Всі кадри при цьому є ключовими. Автоматична анімація руху або форми полягає в малюванні ключових кадрів, що відповідають основним фазам або етапам руху, і подальшому автозаповненні проміжних кадрів. В основі будь-якої анімації лежить фіксація фаз руху об'єктів. Мультимедіа дозволяє об'єднати в комп'ютерній системі звук, текст, відеозображення, анімацію, графічне зображення. Ця технологія дозволяє комп'ютеру вводити, обробляти, зберігати, передавати, а також відображати такі види даних, як анімацію, текст, графіку, звук, мову, відео та оцифровані зображення. Пропоную вам переглянути Відеопрезентацію, мої матеріали. 28 жовтня 2021 року, в Міжнародний день анімації, в актовій залі Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва відбулася прем'єра анімаційного фільму «Біда навчить» за мотивами казки Лесі Українки. Спільного проєкту гуртків «Комп'ютерний клуб ZX», керівник Саприкіна, та гурток «Мистецтвознавці», керівник Апанасенко, та театральної студії «Грайленд», керівники Олійник та Алєксєєв. Ось спочатку я представила просто заняття в гуртку, і наші такі креативні мої учні малюють різні такі чудові на різні теми, на різні виставки роботи. Ось початок презентації, це нагородження відбулося. Ось мультфільм можна подивитися в Ютубі. Мультфільм називається «Біда навчить». Дуже цікавий. Ось, і ось я представила також фрагменти з цього мультфільму. Це дуже цікава була робота. Це була велика колективна робота педагогів та гуртківців центру, які були використані флеш-технології, автор сценарію Олійник та музичний супровід Алєксєєв, художній фон робила я зі своїми учнями. Такого роду проект знайомить дітей з основними комп'ютерними анімаціями, роботою зі сценарієм та композицією в образотворчому мистецтві. Ось спочатку це був фон, поєднання фону ось мого і мультиплікаційних намальовок. Ось таким чином цифровка була. Ось це фон без додатку, ось це додаток. І рух. На жаль, я вимкнула звук, тому що там ще і зі звуком, все був мультфільм зі звуком, але просто для того, щоб мені було зручно і ви могли мене почути, мій виступ, звук був вимкнений. Ось такий там фон, і світло підбирали, і що темніше, що світліше, як це буде краще. Ось, і ось це вже титри. Хто по прізвищам дітей, які приймали участь у цьому великому проєкті. Мистецтво онлайн стає все актуальніше, навіть з дому можна насолоджуватися виставками в музеях, галереях, музикою та театром. Сьогодні в нашу непросту реальність ми будемо радити залишитися з мистецтвом у будь-яких ситуаціях, адже мистецтво веде у чарівний світ фантазії та краси. Також творче об'єднання «Мистецтвознавці» плідно співпрацюють з публічною бібліотекою імені Махтумкулі централізованої бібліотечної системи «Свічадо».
Разом з керівництвом бібліотеки ми обговорюємо тему наших майбутніх онлайн-виставок. Потім я підбираю інформацію та відеоряд з інтернет-ресурсів. На занятті роблю показ за допомогою гаджету, обговорюємо з гуртківцями тему та техніку виконання, композицію та колористичне рішення, і робота закипіла. Кінцевий результат ви можете побачити в моїй презентації, в яку я включила останню презентацію онлайн-виставки «Україна мати» до Дня Соборності України. Її можна переглянути на сторінці бібліотеки за посиланням. В кінці буде презентації, там посилання я дала. Такі проекти продуктивно впливають на створення умов для гармонійного розвитку особистості, виявлення та підтримки юних талантів і обдарувань, залучення дітей до активної художньої діяльності та популяризацію їх робіт. На сьогоднішній день розроблено безліч інновацій в комп'ютерній анімації. З іншого боку, взаємодія мистецтва та нових комп'ютерних технологій вплинула на зміни вже наявних традиційних жанрів мистецтва – театру, кіно, образотворчого мистецтва, культури, архітектури та музики. Дякую за увагу. Ось борщ. Ось це така у нас киця українська в маках. Ось це просто такі образи України, які ми з дітьми, це пейзажі, це якісь ось лелека в нас з веселкою, які можуть популяризувати Україну і її мистецтво, навіть страви, вареники, борщ, ну це, звісно, ось так.